Капець, вона така мініатюрна виглядає, ну це стандартна. Вона така прикольна, така акуратна, класно підсмажена. Виглядає прям естетично. Шаурма від Döner Market, чесний смак. Ти що, просто кайф, я не знаю. Мої смакові рецептори просто нахрен пішли. <laughs> Дуже смачно. Тут соус такий ще, воно не жирне, типу, а таке прям в міру. Воно соковите, воно не жирне, воно соковите прям. Це ідеальна суміш. Ай-яй, капець, аж язик прикусив, йоп туди. Це боляче було. Коротше, це ідеальна суміш кислого і напівсолодкого смаку. Напівсолодкий смак видає саме курка. Вона має такий свій присмак. Ну, це курка, саме курка. А, точно. <laughs> Я вгадав, що це курка, а не яловичина. Хоча не уточнював, курячу чи яловичину. Але це таке. Коротше, вона реально смачна. Відчувається кожен продукт окремо, і цибуля, і капуста, помідор, м'ясо. М'ясо особливо виражено відчувається. Курка, я маю на увазі. Хто там не називає курку м'ясом. Для мене це найсмачніше м'ясо, що існує взагалі. Ще з соусом чесничним буде файно. Отако спробувати. Це просто кайф, я не знаю. <laughs> Фу, я не можу. Не знаю, на що я весь процес записую, але <laughs> просто смачно. Дьонер. Döner Market. Смакота. Курка прям так офігенно просмажена. Скажу так, це одна з найсмачніших шаурм. Як правильно сказати, до речі, шаурм, шаурми, шаурма. Одна з найсмачніших, яку я взагалі пробував. Я вже більше нічого не хочу. Я з'їв стандартну шаурму, і мені вже нічого не хочеться. Я хочу просто прилягти і кайфувати, перетравлювати. Це дуже смачно. Зараз все вже не на відео це все буду доїдати. Картоплю фрі, айран і тому подібне. Всім гарного ранку.